Розпал туристичного сезону на теплому березі Крима розпочинається у червні. І, як не дивно, саме цей місяць є визначальним для футбольного клубу «Таврія». Є у Сімферополі традиція щороку у червні презентувати нових наставників. Така вона нестабільна ця робота – Таврію тренувати. Останній приклад – Яніс Христопулос. Завдання грецького тренера не з простих – вивести команду з кризи. Та як це зробити, якщо УЄФА заборонив Таврії купувати гравців аж до зимового міжсезоння? А може, пан Яніс погарячкував, коли в Україну вирушав?
Мы как его как призывали его как кризис-менеджера, да, человека, который уже в принципе в такой ситуации находился. Ну, э, реалии украинского футбола, наверное, немножко другие, ему еще тяжелее, чем в Греции, вот здесь.
Συμπεράσματα δεν μπορούν να βγουν τόσο γρήγορα.
Так, в Сімферополі багато проблем. Важко, але що поробиш?
Σίγουρα εγώ έχω πάρει ένα, σήμερα κλείνω δύο μήνες εδώ και έχω πάρει στην ομάδα ένα ασφαλές, ένα, μάλλον ένα κάποιο δείγμα, ένα πρώτο δείγμα.
Приємно, бо мене зараз усі підтримують, а не засуджують. Буду в команді доти, доки приноситиму користь клубу.
Ще одна таврійська тенденція – клуб із року в рік втрачає гравців. Команду за останні три сезони залишили вісімнадцять футболістів. Остання трансферна звістка про Шиндера у «Шахтар» шокувала сімферопольських уболівальників.
Янис об этом говорил, о том, что это потеря для команды, удар для команды, можем ска-, скажем так. Но э, я бы предложил любому из тех, кто так говорит, поставить себя на место Антона. Да? Приглашение таких как команд, как команда «Шахтер» приходит, ну, не каждый день, даже не каждый год. Бывает, один раз в жизни зовут такую команду.
Востаннє сімферопольський клуб вигравав ще у минулому чемпіонаті у «Динамо». Тоді уболівальники готові були на руках носити гравців. Ніхто і уявити не міг, що після тієї звитяги кримці не виграватимуть чотири місяці. Ситуація створює буревій на фанатських форумах. Там шукають Христопулосу заміну.
У грека уже терки с игроками, причем не только с Калиной. Думаю, его дни в Таврии сочтены. Кстати, вариант с Тараном очень даже неплохой. Если две домашки не принесут хотя бы четыре очка, то грек точно уходит.
Наразі усі повідомлення щодо змін на тренерському містку керівники Таврії спростовують. Ані Олег Таран, ані інші спеціалісти не є кандидатами на місце Христопулоса. Тренер над цим не замислюється, своїх проблем вистачає. При цьому, попри кадровий дефіцит, у основу Христопулоса не вписується Калиниченко. За шість матчів півзахисник награв лише дев'яносто хвилин. Футбольне поле для нього стало полем чудес.
Чувствую себя хорошо, но не могу угадать ни одной буквы. Так, знаете, всегда в старой популярной игре очень. Для того, чтобы набрать форму, нужно играть. А для того, чтобы играть, нужно быть в форме. Тут замкнутый круг получается.
Для тренера он не в лучших кондициях, как, как и объясняет Янис. Он говорит, что он очень уважает его как футболиста и как человека, но не хочет его ломать.
Кажуть, наступні два матчі вирішальні для Таврії Христопулоса. Сімферопольці вдома приймають Чорноморець і запорізький Металург.
Попри те, що чемпіонат тільки-но стартував, Таврії вже пророкують падіння до першої ліги. Коли, як не зараз, доводити, що конкурентам зарано зловтішатися.
Якби нас вже багато хто списує цю команду в першу лігу. Ні, ми ще будемо боротися до кінця.
Перша ліга – це ще далеко від нас, але я вірю в одне – ми залишимося в еліті.
Βελτίωση και ποιοι παίχτες θα μπορέσουν στους επόμενους μήνες να δώσουν το κάτι παραπάνω στην ομάδα.